Діагональку перевірив. Це скільки у них? Метр чи метр десять? Ну то зробимо під бетонку. А це, це мінус скільки? Мінус.
шістдесят п'ять, типа, шістдесят.
А від верху мінус метр сорок п'ять. Подивимося, якої щільності. Це вже, о, твердий вже. Це вже суглінок тут.
Це типа твердий ґрунт. Ми ще почистимо цього.
Ну, да, це вже глина.
Да, це, це чорнозем.
Тут є. Це ж воно висохне, тверда-тверда стане, як не знаю що. Буде сто міліметрів під бетонки, щоб витримати захисний шар, бо тут якщо затопить, то арматура в бетоні залишиться недоторканою від води. Тобто це довговічність конструкції, захисний шар і, і міцність конструкції. Лайки ставимо по-любому.